Друзі, вітаю вас на YouTube каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні говоримо про iPhone 15 Pro. Мій досвід використання. Даний смартфон було придбано 3 жовтня 2023 року. Сьогодні у нас 23 жовтня 2023 року, без одного дня 3 тижні використання. А може, я взагалі психану і назву це відео «Місяць використання iPhone 15 Pro». Тому ви не ображайтесь, це ж клікбейт, ви ж все і все це очень любите. Дуже важливо, цей ролик можна дивитись на швидкості X2, тому що я не знаю, наскільки затягнутим він вийде, а окрім того, його точно треба дивитись під чайок з якимись бубликами, чи з чим ви там хочете, з цукерками, чи тортиком, можливо, у вас день народження. Тож я вас вітаю з цього приводу дуже сильно. От, і в тому числі варто дивитись його на великій швидкості і під чайок з печенюшкою, тому що, скоріш за все, я буду намагатись робити так, що от не просто телефон швидко працює. Далі, камера очень красиво фотографує, а будуть true story. Ну, я буду намагатись так робити, тому буде трішки водички, але вам буде хоча б зрозуміло, до чого я говорю. Поїхали! 3 тижні з iPhone 15 Pro. Почнемо ми з того, що, як на мене, є головною функцією сучасного смартфону. Хтось подумає, що я там про екран, хтось про швидкодію, хтось про камеру, а я взагалі-то про телефонні функції. Тому що, погодьтесь, час від часу усі ми кудись дзвонимо. За вікном вилізло сонце, тепер я трішки перепалений, але, можливо, я поправлю це на монтажі відосу. Тож, ми будемо порівнювати з iPhone XR, з котрим я, вибачте, 5 років відмахав, тому в першу чергу емоції є від нього, а також від усього того, що просто попадало на огляди. У порівнянні з iPhone XR, iPhone 15 Pro в плані зв'язку просто бімба. У порівнянні з іншими гравцями ринку точно не гірше. Він більш впевнено тримає сигнал. По-любому, я вам це гарантую. Там, де 10R мені показував одне ділення антенки, тут вона або повна, або скільки тут? Три ж поділки, вона 4 поділки, або 3 з 4. От. І окрім того, дуже сильно підвищилась якість телефонних дзвінків. Про що я конкретно говорю? Те, що ти чуєш краще співрозмовника, мабуть, в моєму випадку це пояснюється тим, що 10R гвалтувався 5 років, і там банально є якийсь знос динаміку. І тому так, я краще чую співбесідника, але головне, бо тут нові динаміки, але головне, що співбесідник краще мене чує. І це сильно, дуже сильно відчувається.
Apple на презентації говорила, що тепер якість зв'язку буде краще, якість розмов ваших. І це дуже сильно відчувається, наскільки я розумію, тут нові мікрофони. В сенсі, не просто от то були старі, а це такі самі, просто не зачпокані, а нові. А в сенсі от прям реально нові. І тому співрозмовник чує тебе тупо ідеально. Особливо, якщо порівнювати з 10R. Окрім того, наскільки я розумію, вони переробили систему шумозаглушення. От і тепер, навіть коли ти розмовляєш в дуже шумному місці, тебе все одно чудово чути. Якщо опустити шторку, то тут ми і при цьому з кимось розмовляти, це дуже важливо. Тобто це під час телефонного дзвінка. Ти комусь дзвониш і опускаєш при цьому шторку, отут от зверху є така вкладочка, котра зветься мікрофон. Її немає, якщо ти нікому зараз не дзвониш. Ти на неї натискаєш, виповзає менюшка. Я просто цього не знав, а потім поколупався в налаштуваннях. Так от, значок з мікрофончиком, ти на нього натискаєш, і тут є ізоляція голосу. Гіпотетично, воно має працювати і на більш старих моделях. Але на iPhone 15 Pro звук шуму, що навколо тебе, реально дуже сильно глушиться. Навіть коли ти в шумному місці, співрозмовник тебе чує ідеально. Зв'язок, як я сказав, став сильно краще. Wi-Fi, тепер True Story, стали також сильно краще. Описую ситуацію з 10R. В мене не надто велика квартира, але, ну, типу велика. Роутер у мене знаходиться в одній кімнаті, моє ліжечко, на котрому я сплю, знаходиться в іншій кімнаті. Тобто між ними є і стіни, і двері, і меблі. Але окрім того, мій роутер живе в шафі. Шафа ця вбудована в стіну, тильна її сторона ось це. А тією стороною, котрою ця шафа дивиться на мою спальню, там взагалі ще й дзеркально-металеві двері. Тобто зроблено все, що може глушити сигнал Wi-Fi. От. І при цьому щось там все одно добивається. І, наприклад, мій 10R якось доловив той сигнал, але максимум, що він дозволяв, це оновити стрічку в нашому патріотівському чаті в Discord. Тому що навіть Instagram лагав, TikTok лагав, лагало все, YouTube дивитись нереально. Більшість сучасних матьорих Android-смартфонів щось там якось дозволяли відкривати, але умовний YouTube чи TikTok все одно не дозволяли запускати і дивитись. І тільки якісь такі ребята, як Galaxy S23 Ultra, тобто там, де на компонентах смартфону точно ніхто не економив, От там можна було вже і ютуби подивитись чи тіктоки. Там окей. Але в більшості випадків до мене приїжджає на огляд телефон, я його розпакував, я пішов до себе в кімнату, бахнувся на ліжко, залогінився де все тільки можна, зайшов в Play Market і, значить, ми ставимо на завантаження отакі от ігри, отакі от програми, отакий от софт, ля-ля та поля. Воно починає оце коліщатко крутитись, я не дочекаючись, що воно там щось загрузить, адже воно ніколи його не загрузить, бо сигнал дуже гавняний. Я вже приходжу сюди в цю кімнату, кладу цей телефон на стіл, і воно за кілька годин усе там завантажується і нормально працює. Але, нагадую ще раз, якщо це крутий смартфон, де на компонентах не економили, то хоча б YouTube там в тій кімнаті можна було дивитись. Ну і спати ж я лягаю, перед сном треба ж там тіктоки да ютуби полістати, да? 10R цього робити не дозволяв, 15 Pro це робити дозволяє. Тобто там і нормально він підвантажує TikTok, і нормально підвантажує YouTube, і в соціальних мережах ти можеш швидко з кимось переписуватись, він не лагає. Там не повна антена сигналу, але якщо 10R видавав одне ділення максимум з усієї антенки Wi-Fi, 15 Pro, ну, дві це мінімум, а інколи і три. По GPS теж питань нема. Холодний перший старт відбувся далеко від дому, от далеко від різних джерел інтернету. Він дуже швидко все схопив, все працює просто ідеально. От по якості роботи от усього цього зв'язку будь-якого. Єдине, що я, до речі, грешен не тестував, це Bluetooth. Я ніяк оці часи не годинника не прив'яжу до своєї 15 Pro, він до сих пір шукає в мене 10R. Але то вже діло десяте, це ми відкладемо трішечки на потім. Що Wi-Fi, що GPS, що GSM, все стало краще, мікрофони стали також краще. Мені подобається в цьому плані телефон безмежно, я ним задоволений повністю. Далі будемо переходити, мабуть, до корпусу, але перед цим ми поговоримо про те, що я анонсував ще в розпаковці, про аксесуари. А коли прозвучало слово аксесуари, це ж чудове місце для інтеграції наших друзів із інтернет-магазину Wookie.ua, у котрих є каталог величезний аксесуарів для майже будь-якого сучасного смартфону, в тому числі і для 15 Pro, і, думаю, і Pro Max айфонів, і сучасних Galaxy, і взагалі будь-чого. Посилання буде в описі, самі частенько користуємось їх пропозиціями і оновлюємо свій арсенал аксів, як і наші патреонівці це також регулярно роблять, тому рекомендую і вам. І, до речі, можливо, буде і огляд якихось аксів у партнерстві з ними. А наразі я користуюсь чохлом І склом, котре було придбане прямо там в магазині Водафону в місті Бориспіль, в Парктауні, там, де я його, власне кажучи, купив, в розпаковці я називав. І як ви пам'ятаєте, я говорив, що буде короткий відгук по чохлу і по склу. І скло цікаве тим, що на момент покупки телефону у них оце був єдиний аксесуар, котрий, ну, якби задуманий для iPhone 15 Pro. Тому що скло це від iPhone 14 Pro. Воно лягло нормально. Нібито. Але судячи з усього, реально десь там на півміліметрика вшир, на півміліметрика ввись, це скло все ж таки трішки більше, ніж треба, або ж воно не дуже якісне. Адже після встановлення, ну, я там десь пилючку пролюбив, тому відклеював і виклупував її стікером. Ми це все діло пофіксили буквально з другої, третьої спроби. Нібито лягло нормально, але після того, як я його загнав в чохол, покористувався туди-сюди, далі залишив, пішов своїми справами займатися, я приходжу, бачу, що по нижній грані видно, що воно відслоюється. Тобто воно не ідеально лягло. Я його витягнув з чохла, ще раз попридавлював, нібито все ок, треба вже йти лягати спати, запхав назад в чохол, зранку просипаюсь, воно знову трішечки відслоїлось. Це погано. Тому чи можна як тимчасове рішення, от як в моєму випадку, придбавши iPhone 15 Pro і не маючи змогу купити скло для iPhone 15 Pro, купити від 14 Pro сюди, можна як тимчасове рішення, але сказати, що бомба, ракета, пушка, петарда і що з ним можна ходити вічно, на жаль, ні. Тому що, як я сказав, мінімальне відслоювання є, і тому пилючка туди буде забиватись, мені цього не хочеться. Тому, звичайно, у тих самих Лукі я обов'язково не сьогодні, то завтра замовлю нове скло. Це просто викину, хоч воно, мені здається, досить непоганим, адже тут і олеофобка є, досить якісна, до речі. От, але основної задачі воно не виконує, і екран рано чи пізно почне дряпатись. Але як тимчасове рішення, ви зрозуміли, можна. Тепер по чохлу. Я не знаю, навіщо вам цей відгук, але нехай буде. Як я розумію, це найдешевший, найзвичайніший, найпростіший чохол, але а-ля Silicon Bullshit, котрий можна придбати для взагалі будь-якого сучасного смартфону, тому що щось отаке є, як для якогось бюджетного Realme чи Redmi, точно так же воно є і для козирних Galaxy S будь-що, чи iPhone будь-що, чи Motorola будь-що.
Ну, це просто чохол. І що мені не подобається, він дуже швидко всмоктує жир з пальців рук і піт, і точно так же він його інтенсивно видає назад. І тому телефон майже завжди дуже слизький, і це неприємно. Тому реально краще зайдіть на Вуки, подивіться, що у них є із от такого от, переплатіть якісь там 200 гривень і візьміть нормальний чохол. Це теж буде зроблено мною обов'язково. Не знаю, як швидко, але буде зроблено. Тепер будемо переходити до корпусу. Почнемо з найхайповішої теми, те, що, наприклад, будь-який колір, окрім Natural Titanium, хоча, можливо, і він в тому числі, дуже швидко мажуться, ляпаються, брудняться. Це абсолютна правда. І якщо на тильній стороні цього не видно, адже це скло, то на рамці це видно дуже сильно. І це проблема. Але це не дуже проблема, тому що у вас буде щось отаке. І якщо ви візьмете ганчірочку прямо там в магазині, де ви купуєте чи телефон, чи аксесуари до нього, і просто один раз його добряче протрете, щоб він весь блищав, і запхаєте його в чохол, а наступний раз ви, можливо, через місяць його з цього чохла витягнете, просто для того, щоб знову протерти і запхати назад. Ви все одно не будете бачити, що там під тим чохлом. А по-друге, він не буде все одно дряпатись, або ж буде дряпатись, незалежно від того, як швидко він мажеться. Тому чи є в цьому проблема? Ну, взагалі так, тому що такого не має бути, але з цим точно можна жити. Далі. Якість збірки бомбезна, в мене немає ніяких претензій. Що дійсно круто, це те, що ребра стали більш округлими, більш злизаними, і тепер телефон просто офігенно на 10 із 10 сидить в руці, і мені дуже хочеться використовувати його без чохла, але мені його хочеться з часом вигідно продати, тому я дуже сильно трясусь за його зовнішній вигляд, тому буду використовувати в чохлі. Але якщо ви чохол-фрі людина, тактильне задоволення від експлуатації голого смартфону вам забезпечено. Це інфа сотка. І доповнення по склу, що я не сказав, співпадає все чотенько. Навіть від 14 Pro. І виріз під дюрдочку мікрофона, і під оцю от чорну рамочку екрана. Все реально дуже бомбезно, але, як я сказав, по розмірам, ну от пів міліметра нестиковочка. Далі. По корпусу. Що мені не подобається, так це в тому, що тут тепер титан. Тобто, з одного боку, кльово, що телефон тепер гіпотетично став трішечки легше, так? Аби це була сталюка, то він би був тяжчим, а так він легший, і це кльово, але телефон втратив свою преміальність. Він тепер не відчувається як Pro, То була сталюка хірургічна, і ти на неї дивишся, і такий блискучий, офігенний, ну от по-багатому. Тепер цього нема. Якщо у вас цього пунктику ніколи не було, наприклад, як у мене, тому що я ходив з 10R, і мені було абсолютно пофігу, що у Дімона там 13-та прошка, і вона там вся така блискуча. Мені було пофіг, тим паче, що я розумів, що чохол ти вдягаєш, ти все одно цього не бачиш. От. І, як я сказав, в Титані є і плюси, але оцієї блискучості більш немає, і це погано. Що мені ще дуже не подобається, це кнопка Action Button. Багато хто її нахвалює, тому що тут же можна багато чого навішати. То запуск камери, то ліхтарика, то, власне кажучи, як в стокі, да, як у нас було завжди, перемкнення режимів сповіщень і звуку. І ще там щось було, я вже не пам'ятаю. Якщо що, у мене стоїть стандарт. Тобто, як він раніше, оцей тригер, котрого більш немає тепер кнопка, вмикав беззвучку, так у мене тепер це робить кнопка. Але телефон, конкретно iPhone, втратив свою ідентичність. Раніше це відчувало, що о, це оце з тригером оцим, блін, то це iPhone, це те, що почалося ще з найпершої моделі. Так, він був трішечки видозмінений, але суть в тому, що це з першого покоління. І от аж до 14-го було в кожному iPhone. Тепер цього нема. І з моєї скромної точки зору, це погано, так не має бути. Ще одне оновлення – це USB Type-C. І так, в комплекті йде кабель, він плетений, і тактильно це неймовірно приємно, і от прям приємно, що воно таке в комплекті. Але він повільний, і мене це взагалі не ковбасить, тому що я це, здається, ще в розпаковці говорив, і зараз повторю ще раз, я не перекидую по кабелю, не на телефон, не з нього, нічого. Все летить, що з нього, що на нього, по AirDrop. В мене MacBook, воно працює ідеально, ти просто там перетягнув, у віконечку знайшов iPhone, відпустив мишку, воно сюди все бла-бла-бла-бла, або тут ти відкрив, відправити, на AirDrop знайшов MacBook, натиснув, уік, завантажено. Можливо, це завдяки тому, що в iPhone раз, який у мене був, в iPhone 5S, в iPhone 7, в iPhone XR, оце те, чим я користувався на постійних основах, завжди був повільний порт Lightning. Тепер це Type-C, тепер він швидкий, але в повсякденному використанні я йому не бачу ніяких вау сценаріїв використання по перекидуванню файлів, тому що я тупо звик, що він повільний, і я звик користуватись бездротом. Це точно так же, як Я впевнений, більшість з вас звикла використовувати бездротові навушники. І тепер на дротові, навіть якщо вони хай-фай, вони кльові, там такі-то драйвери, там отакі от кльові комфортні амбушури, там, значить, кодики, гамнодики. Да пофіг. Тому що бездрот це тупо зручніше. І тут та сама історія. Без дроту ти перекинув туди-сюди 2-3 фотографії і в зворотньому випадку. Єдиний сценарій, коли це от прям дуже треба, це якщо ти цілий рік нічого не зливав з iPhone, і ти його, наприклад, продаєш, або скидаєш в нуль, або віддаєш в ремонт, або щось ще. І тоді ти перекидуєш дуже великий масив даних, і тобі дійсно зручно підключити швидкий кабель і по швидкому порту дуже швиденько все скинути на комп. Така необхідність буває раз на рік, може 3 рази на рік, але не більше того. Але Type-C це все одно кльово. І досвід використання полягає в тому, що я тепер дійсно однією зарядкою, точніше від мого MacBook зарядкою, я заряджаю і телефон, і павербенк, і ноутбук, і курілочку. От, да. От, і навіть, скажіть, я скажу, джойстики від PlayStation. І щось іще було, я вже не пам'ятаю. Коротше, лишився тільки CCSIO, у котрого мікро-USB. Ну, а тут уже, вибачте, <laughs> це вже класика. Тому в цілому це, безумовно, кльово, але якщо ви взагалі-то намічаєтесь собі так купувати iPhone 15 і от сильно так думаєте, а чи сильно воно критично, що там повільний Type-C порт, я вас запевняю, що не сильно воно критично. Перепрошую за те, що в цьому відео так сильно гуляє освітлення, але я не можу вплинути на сонце, котре світить мені із вікна. Що ще? Екран. Почнемо з Always On. Ми зробимо отак. І ви побачите, що у мене його нема. Чому? Тому що Сережа параноїк, і у нього є дуже багато знайомих і друзів, у котрих уже дуже багато років, на відміну від нього самого, сучасні, передові телефони з Always On екраном. І у більшості з них на цих екранах є якісь дефекти. У когось там відштампувався годинничок, у когось там батарейку десь там щось видно, у когось взагалі іконочки програм. І я розумію, що мені цей телефон продавати, і я без цього Always On прожив дуже довго. Тому мені він, ну, об'єктивно не дуже то й потрібен, якщо от руку на серце покласти. Але взагалі це кльово. І от реально днів 3-4 я походив з ним, а далі я зрозумів, що я реально звик без нього жити, і от лежить вимкнений телефон, він мені нічого не показує, я просто тиць, от все, тепер я знаю, що зараз 13:12.
Але так, взагалі те, що Always On завезли, це кльово. Але я не хочу ризикувати і приводити матрицю екрану в неналежний вигляд. Тим паче, що зараз в інтернетах купа новин про те, що користувачі айфонів поголовно там жаліються, що є проблеми з вигоранням екрану. Саме завдяки Always On. Чи будете ви з цим якось миритись, вирішуєте ви. Я для себе зрозумів, що мені воно тупо не критично. В цілому, екран просто ракета. Я думав, що 10R на сонечку читається. Ну, взагалі, якщо чесно, він читається на сонечку. Не ідеально, але читається. Цю штуку, мені здається, можна на ракеті підлетіти до сонця, отак от до сонця спиною стати, щоб сонце в екран прям світило. І все одно буде читатись. Ідеальне читання. Мені подобається абсолютно повністю. Кльово. По сенсорній сітці відпрацьовує навіть найлегше натискання. Все бомбезно, все подобається. Але тут от відгук, це ж досвід використання. Після того, як ти 5 років просидів на 10 арах і паралельно при цьому тестував найкрутіші смартфони на ринку, у котрих матриці і на 90, і на 120, і на 144 Гц. Я от тепер переліз на 15 Pro, у якого 120 Гц розгортка. І я її не відчуваю, пацани. Ну, в сенсі так, воно є відчуття неймовірної плавності, тобто тепер картинка зовсім не смикається. Там щось воно трішки щось було. Але я не відчуваю, що це небо і земля. І тому, мабуть, якби я все ж таки купив собі iPhone 15, я прям взагалі не пошкодував би. Тому, чи сильно воно критично, можете на мене плюватися і кидати тапками, і кричати про те, що я сильно довго засидівся в своїй допотопній печері. Можливо, ви праві, але я лишаю свій реальний відгук реального користувача. Можливо, моя думка зміниться в майбутньому. Це от після 3 неділь використання. Тижнів. Що ще я хотів додати по екрану? Мабуть, що взагалі нічого. Тепер на цьому місці треба розповісти вам про камеру і про ігри, але я цього робити не буду, тому що я вам не буду брехати. 3 тижні тому куплений цей телефон. І 3 тижні Сергій уверенно хворів. То проблеми просто з горлом, то люта температура, то будь-що. Зараз в мене нова фішка, в мене болять зуби. І через 30 хвилин, починаючи з цієї секунди, я маю вийти з дому для того, щоб іти до стоматолога, котрий буде мені зуби видаляти, а інші сверлити. Коротше, я навіть не хочу про це все думати. І, на жаль, у мене не було технічної змоги, адже у мене, наприклад, банально не було голосу. Зараз я закинувся німісілом, і хоч зуби і болять і пульсують, я можу розмовляти. А тоді у мене тупо голосу не було, і тому цей відос виходить тільки сьогодні, а не тиждень чи півтора тижні тому.
І <clears throat> до чого я хилив? Я хилив до того, що в мене не було технічної змоги вийти на вулицю, щось там пофотографувати. А тут ще й погода таке гівно, ви бачите, як вона міняється по освітленню в нашій студії. От. Мені потрібен час невеличкий, я затестю камеру, я затестю ігри. Я не впевнений, що вам це буде видно, але, можливо, буде видно і знатоки впізнають. Малий мені сюди встановив Brawl Stars, який мені нахрен не отак. Який мені нахрен не треба. Ще в мене вже встановлені танки і Genshin Impact. Тобто рано чи пізно я у все це добро пограю, а в коментарях під цим відео ви можете залишати побажання, які ігри треба тут затестити. Я думаю, всім зрозуміло, що навіть оце і PUBG тут точно йтимуть ідеально. Можливо, є якісь хитрі пропозиції, тож ви їх озвучте. І коментар наперед. Наразі нема доступу з Play Market до ігор Next Gen з рейтрейсингом. Їх поки що неможливо скачати. Тому відгуку не буде фізично, це неможливо. Можливо, під кінець року вже щось вийде, і ми це діло затестимо і подивимось, як воно виглядає на iPhone 15 Pro. А що стосується камери, як я вже сказав, у мене знову ж таки не було технічної змоги. Але попередньо вона сильно краще абсолютно у всьому, ніж було в iPhone XR. Але попередньо, просто пригадуючи, що давало по можливостям Galaxy S23 Ultra, Vivo X90 Pro Plus та навіть той же Moto Edge 40 Pro, мені здається, що ці телефони, що фотографували, що знімали відео, якось трішечки покраще. Але, можливо, це мені тільки здається. Треба трошки більше часу, і про це ми обов'язково поговоримо в одному з наступних досвідів використання iPhone 15 Pro. А зараз буде невеличка інтеграція. Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. На правах висновку. За 3 тижні використання iPhone 15 Pro я зрозумів, що для мене особисто телефон реально бімба. Він мені дуже подобається й габаритами. Він мене попередньо влаштовує повністю по камері. В нього ідеальний для мене екран. Я не прокоментував. Офігенні динаміки. Просто охренітельні. Влаштовують на 400%. Що розмовний, що мультимедійний, що от компоновочка, да?
Дуже приємна трубка, котра подобається всім. Єдине, що ціна об'єктивно дурновата. Тому якщо вам не горить оновлюватись з вашого iPhone 10R, 11 чи 12, почекайте там кілька місяців, щоб ціна ще просіла, тому що наразі вона тупо неадекватна. Дочекайтесь, поки офіційні продавці завезуть побільше офіційних айфонів, і тоді сіровози планочку помітно знизять, і от тоді можна буде купити його за більш-менш адекватну ціну. Якщо ви сидите на iPhone 13 Pro чи тим паче 14 Pro, я не бачу ніякого сенсу оновлюватись на п'ятнашку, тому що я впевнений, що ті айфони ще рік, два, а може й три походять точно. І ще я забув сказати про Dynamic Island, це баловство, але прикольне. Тут виводиться інформація по треку, коли ти слухаєш музику. Тут виводиться, як воно, АЧХ, здається, коли ти з кимось розмовляєш, це от чисто баловство. І я скористувався за цей час однією доставкою Glovo, там виводиться інформація, що там до тебе їде кур'єр. Просто прикольно обіграно. Великої якоїсь космічної функціональності в цьому нема, але воно просто прикольно. От воно є, та і слава Богу. Якось, мабуть, так. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект ferumm live. Я сподіваюся, що ви смачненько попили чайок і поїли печенюшку. Сподіваюся, що ви гарно провели час. Я сподіваюся, що я швидко зліплю це відео, але не можу обіцяти уже з названих мною причин, що це станеться сьогодні. Можливо, я зліплю його завтра або ж післязавтра, якщо мене буде ковбасити надто сильно. Всього вам найкращого, миру вашому дому. Нехай виходить те, до чого ти прям прагнеш і просто хочеться жити. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей. А ще подивіться на плашечки з нашими спонсорами і патреонівцями. Золоті люди. Долучайтесь до їх лав. Па-па.